Вітання всім, це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про ще одну ініціативу Вінницької міської ради щодо повернення наших захисників, наших ветеранів, ветеранок до мирного життя. І саме поговоримо про ваучерну підтримку ветеранів і розповість нам про всі нюанси. Ну, всі нюанси ми, звісно, не встигнемо. Всім треба ознайомитися відповідно на сайті, дивитись перелік документів, які потрібно подавати, і взагалі, що для цього потрібно, щоб отримати ваучер, але допоможе розібратись Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, чому, ну, зрозуміло, чому підтримка, хочеться підтримати, так, тому що зрозуміло, що ці люди найбільше на це і заслуговують.
Угу.
Але які основні моменти щодо ваучерної підтримки ветеранів, я маю на увазі, що вони передбачають?
З вашого дозволу, я трішки ширше розкажу про цей порядок, про цю програму.
Да, звісно.
В квітні 2024 року ми затвердили нову трьохрічну програму розвитку малого та середнього бізнесу на 24-26 роки.
Угу.
І одним з інструментів, які новим інструментом підтримки бізнесу, який ми започаткували, є ваучерна підтримка. У нас ще є три інших інструменти, які діють уже там один з 2018-го, інший з 2020 року. В 2023 році додався інструмент підтримки бізнесу на компенсацію за сонце, за сонячні панелі.
Угу, угу.
А в квітні в програмі ми передбачили ваучерну підтримку бізнесу. В серпні 2024 року ми затвердили положення про цю ваучерну підтримку і, власне, зараз вже підійшли до того, що в бюджеті на 2025 рік передбачено 18 мільйонів гривень, і ми хочемо, власне, вже видавати ці ваучери. Ми оголосили з 20 січня і до 18 лютого включно кампанію по відбору документів від тих, хто претендує на цю підтримку. 7 типів ваучерів є. Власне, не тільки ветеранські, про які ви озвучили на започаткування ветеранського бізнесу, є ще ваучери на виробництво продукції подвійного призначення, на капітальні інвестиції, на IT-рішення для бізнесу, на сертифікацію продукції, на маркетингові послуги.
Угу, угу.
Тобто це такий комплексний інструмент підтримки бізнесу за тими напрямками, які цікавлять кожного. Там. Якщо хтось хоче придбати нове обладнання, то це ваучер на кап-інвестиції, це 500 тисяч гривень.
Угу.
Якщо у когось є або проблематика, або необхідність із сертифікацією продукції для виходу на експорт, для нього є ваучер саме на ці цілі. Для тих, хто хоче вдосконалити якісь свої IT-системи, там, розробити новий сайт або CRM-систему, то це є ваучер на IT-рішення для бізнесу. Але також є ваучер 100 тисяч гривень на започаткування власної справи, бізнесу ветеранами і членами їх сімей.
Суто на започаткування.
На започаткування.
Угу.
Тобто ми так і передбачали, що цей ваучер мають право ним скористатися не діючі підприємці, а ті ветерани або члени їх сімей, які ще не мають власного бізнесу, але які після там демобілізації мають у собі мають бажання, мають у собі сили для того, щоб рухатись у напрямку бізнесу, і вони хочуть започаткувати власну справу.
Угу.
Тому для таких осіб є цей ваучер.
Угу. А чи буде якась консультаційна допомога, можливо, саме ветеранам чи членам їхніх сімей від міської ради відповідно до цієї програми?
Ну, так, ну, по суті, зараз є такий варіант консультації, як можливість скористатися послугами офісу підприємця, який започаткував свою роботу у 2024 році на базі прозорого офісу Вінницької міської ради на Соборній 59Д кожного понеділка. І, до речі, якщо раніше це була одна година в понеділок, зараз ми проводимо 2 години консультацій, враховуючи те, що зараз іде прийом документів на ваучерну підтримку. Єдине, що треба слідкувати за сайтом або записуватись через кол-центр прозорого офісу, оскільки один понеділок у нас з 9 до 11 ведеться прийом, інший понеділок з 15 до 17. Тому через сайт можна записатися і у працівників Департаменту економіки та інвестицій отримати детальну консультацію щодо подачі на ваучерну підтримку.
Угу.
Але хочу там тих заспокоїти, хто, можливо, вже трішки напружився. Той пакет документів, який потрібно заповнити, він є дуже простим. По-перше, треба дати посвідчення УБД.
Угу.
Друге, написати заяву визначеної форми, яка дуже проста, де, по суті, треба заповнити якусь базову інформацію про себе.
Заповнити так. Угу.
І третій документ – це коротенький бізнес-план, який також заповнюється по шаблону, де зазначається мета проекту, завдання, ключові заходи, бюджет проекту, очікувані результати. Тобто досить проста форма, яка не повинна зайняти там більше години, 2 годин часу для її заповнення.
А які ж будуть критерії відбору тоді, якщо, в принципі, такий достатньо <coughs> простий пакет документів?
А я розкажу про критерії відбору і про критерії оцінки. Тут теж я думаю, що ми створили максимально прозору систему для оцінки і відбору проєктів. Сформована рішенням виконкому міської ради конкурсна комісія у складі 20 осіб. І, до речі, хочу відзначити, що більшість в цій комісії складають не представники міської ради.
Це представник, там є і представники бізнес-об'єднань, там є представники університетів, наукових установ.
Угу.
І кожен з членів цієї комісії буде визначати по бальній системі, буде оцінювати цей проект. Максимальна кількість балів, яку кожен член комісії може присвоїти тому чи іншому проекту, є 25 балів.
Угу.
Тобто по 5 критеріям.
Угу.
5 на 5 – 25, від 0 до 5 по кожному із критеріїв.
Угу.
Ці 5 критеріїв – це наявність співфінансування, це очікувані результати від реалізації проекту, це вплив на розвиток і на економіку громади.
Угу.
І от експерт по цим критеріям оцінює. І, відповідно, підбивається середній бал між 20 членами комісій, і ті, хто набрав по рейтингу найбільші бали, ті й отримують фінансування.
Більше. Угу. І бізнес має бути розташований саме на території Вінницької територіальної громади, так?
Так, критерії такі, що ваучерною підтримкою можуть скористатися ті або фізичні особи, якщо йде мова про ветеранський ваучер, або діючий бізнес, якщо йде мова про компенсаційні ваучери, які зареєстровані на території Вінницької тергромади, які сплачують податки у наш бюджет.
Угу. Угу. Зрозуміло. До 18 лютого, нагадую, так?
Так, до 18 лютого.
Триватиме включно до 18 лютого включно триває конкурс, прийом заявок.
Включно. Так, це перший прийом. Ми вирішили оту суму, яка в нас є, 18 мільйонів гривень, розписати не за один підхід, а в рамках двох етапів.
Угу.
Це буде перший етап. Ми хочемо ті заявки, які прийдуть, відтестувати, як працює сам порядок, подивитися, можливо, будуть якісь чи зауваження, чи доповнення. І далі ще орієнтовно в кінці квітня ми будемо запускати другий етап конкурсу по розподілу ще частини ваучерів.
Угу. В кінці квітня.
Так.
А члени родин загиблих військовослужбовців можуть брати участь в цій програмі?
Так, звичайно, вони якраз у першому ваучері на започаткування ветеранського бізнесу або бізнесу членів сімей загиблих, або сімей ветеранів можуть скористатися.
Угу. 20 січня оголошений конкурс, так?
20-го оголошений, по 18 лютого можна скористатися.
20 оголошено. Я чому питаю? Тому що 20 січня оголошено, вже пройшов якийсь період, так?
Так.
І яка активність взагалі ветеранів?
В частині консультацій дуже велика активність. Якраз, я ж кажу, ми тому й вирішили продовжити термін консультування по понеділкам із 1 години до 2, тому що наші колеги фізично не встигали той потік людей, які йшли на консультації, проконсультувати.
Угу. Угу.
Також хочу відзначити, що ми в рамках В рамках інформування і бізнесу, і фізичних осіб про цей інструмент підтримки ми провели 5 зустрічей із бізнес-об'єднаннями міста і з ветеран-хабом. І хочу відзначити, що от саме зустріч із ветеран-хабом, вона протривала найдовше, це було десь близько 3 годин, і питань там також було найбільше. Тому, як ми побачили, що ветеранська спільнота є дуже активною і дуже цікавиться ваучерною підтримкою.
Не дарма міська рада підтримала фінансування цієї організації.
Так, якраз на останній сесії підтримана.
Значить, не дарма, так.
Так.
Пане Максиме, а щодо прийому заявок, щодо подачі заявок, є активність?
Так.
Чи поки формують бізнес-плани поки?
Поки що, я так розумію, поки що формують бізнес-плани. Я так розумію, що тактика, яку обрали наші подавачі, десь подаватися під кінець того терміну, який ми визначили.
Ну, зважити все, звісно, це ж серйозна, серйозна річ розпочинати свій бізнес.
Так. Але я більш ніж впевнений, що заявок буде багато.
Угу. Добре. 100 тисяч – це фіксована сума, так?
100 тисяч – це фіксована сума, так.
Це не може бути менше, більше, це саме фіксована сума 100 тисяч гривень.
Так. Так.
Про види ваучерів. Я коли готувався сьогодні до ефіру, то я побачив, що є грантові та компенсаційні ваучери.
Так.
До речі, яка між ними різниця?
Різниця достатньо проста. Грантові ваучери – це ті, які надаються перед тим, як здійснюється якась активність. От, наприклад, той самий ветеранський ваучер на 100 тисяч, він є грантовим.
Угу.
Чому грантовим? Тому що та фізична особа, яка виграла і подалася на цей ваучер, вона декларує власний бізнес-план, і під оцю декларацію ми даємо кошти.
Отримує, так.
А далі вона в рамках тих 100 тисяч вона виконує певні активності по започаткуванню і по розвитку бізнесу. А компенсаційні ваучери – це ваучери, які надаються уже постфактум після закупівлі певних товарів, робіт, послуг.
Це вже для бізнесу.
Це вже для діючого бізнесу.
Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про ваучер на капітальні інвестиції 500 тисяч, то принцип такий. Підприємець подає документи, якщо він перемагає у ваучерній підтримці, він купує за власні кошти там певне обладнання, техніку, і уже постфактум, після того, як він його придбав, поставив на баланс, запустив у роботу, він дає нам документи на компенсацію.
Обладнання.
І ми компенсуємо йому цю суму.
Угу. Зрозуміло. Чи можуть, знову ж таки, про ветеранів, так, тому що така найбільша увага саме їм, чи можуть, коли можуть ветерани отримати за кошти, якщо вони перемогли в конкурсі і отримали цей ваучер на 100 тисяч гривень для започаткування бізнесу?
Так. А давайте ми будемо разом рахувати. У нас таймінг такий. До 18 лютого ми приймаємо заявки. Потім, згідно з положенням, у нас є місяць часу на те, щоб ці всі заявки опрацювати на комплектність документів, на правильність надання даних і так далі.
Тобто десь умовно до 18 до 20 березня ми це все відпрацюємо. Наприкінці березня ми зберемо комісію, яка оцінить подані документи і визначить, хто переміг у першому етапі.
Угу.
І починаючи вже з перших чисел
Травня.
травня, квітня, да, кінець березня, з перших чисел квітня ми зможемо формувати документи на виплату.
Квітня, кінець березня. Ага, квітня. Угу. Чи є і чи передбачається звіт за використання коштів?
Так, звичайно, це передбачено положенням про те, що до 31 грудня року, що наступає після року реалізації проекту, кожен, хто отримав кошти в рамках ваучерної підтримки, має надати звіт про реалізацію тих активностей, які він передбачав у власному або бізнес, або інвестиційному плані.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про даний етап конкурсу, то до 31 грудня 2026 року усі відібрані підприємці чи фізичні особи, які отримують підтримку, повинні будуть нам у департамент економіки надати звіти про реалізацію. Але також хочу всіх заспокоїти, що звіт є досить простим і не займе багато часу у його заповненні.
Але все одно є ризики, що бізнес, ну, скажімо так, не піде. Плюс військовий стан, це може бути навіть і так.
Ризик є, так, але ми свідомо йдемо на ці ризики для того, щоб дати інструмент підтримки нашим або діючим підприємцям, або тим, хто хоче бізнес започаткувати.
Угу. Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, у нас сьогодні в ефірі. І от слухаю про ці ваучери, так, про підтримку ветеранів, і зважаючи на те, що дуже багато у нас щось Вінниця є першою, так, в усьому. Це взагалі вінницька розробка підтримки ветеранів, саме ваучерної підтримки.
Так. От тут я скажу, ми не перші. У нас місто Львів також має подібний інструмент підтримки, і ми в деякій мірі орієнтувалися і на їх досвід теж, але я думаю, що ми зможемо той досвід, який львів'яни напрацювали, ми зможемо і розширити, і десь можливо, піти далі.
Ну, другий це теж класно. <laughs> Це в трійці лідерів, скажімо так.
Так.
Пане Максиме, на 25-й рік передбачено 18 мільйонів гривень, так? І скільки передбачено на 26-й? Ну, вже подивимося так наперед.
Програмою у нас передбачено 35 мільйонів, але все буде залежати від можливостей бюджету.
Угу. А як бізнес, от відійдемо від ветеранів, як бізнес, який теж претендує на ваучерну підтримку, зараз реагує на оцю можливість, на ті самі подачу документів і так далі?
Так. Угу. Реагує дуже позитивно. Я ж кажу, ми в 5 бізнес-об'єднаннях представляли цей інструмент, і всюди була така відверта зацікавленість, ну, тому що це реальна можливість отримати безкоштовні кошти, які можна запустити на власний розвиток.
Угу. Я, коли запрошував вас на ефір, обіцяв, що ми поговоримо на дві теми, так, ваучерну підтримку і про індустріальні парки.
Так.
Ну, лишається в нас буквально 3 хвилини, дуже хочу, щоб цю тему трішки все одно порушити.
Угу.
І от Міністерство економіки презентувало каталог індустріальних парків, де Вінниця виявилася одним із лідерів серед українських громад за чисельністю промислових майданчиків в офіційному реєстрі.
Так.
У нас вже створений п'ятий індустріальний парк, так? У нас його
П'ятий створений, але він ще не зареєстрований у реєстрі. Я сподіваюся, що десь протягом місяця-півтора він буде у реєстрі зареєстрований. Концепція в грудні місяці на сесії міської ради була погоджена. Зараз триває процедура опрацювання певних зауважень до концепції, і я сподіваюся, що ближчим часом і п'ятий індустріальний парк від Вінниці також з'явиться у реєстрі Мінекономіки.
вже є інвестор.
Так.
Що там має бути?
Попередньо там мають бути виробництво будівельних матеріалів. Це поки що така ключова або якорна галузь для цього парку.
Угу. Ну, це важлива галузь взагалі для цей період для відновлення нашої країни.
Так, особливо у цей період. Так.
І якось ми з вами поговоримо на цю тему окремо, так, тому що не хочу закручувати її. Я дуже вам дякую за участь, за роз'яснення. Я нагадую, що ми говорили сьогодні про ваучерну підтримку бізнесу, ваучерну підтримку ветеранів. І розповідав нам про це Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Дякую вам ще раз.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра в цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.